Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад на тему яскраві події травня. Налаштовуйся, будь ласка, на розклад і подивимося, що чекає нас у травні, які будуть прикольні яскраві моменти в цьому місяці. І так, що відходить у травні? Відходить ситуація, коли затягується якийсь процес, з яким ти абсолютно ніяк не можеш справитися. Причому це могла бути така підвішена ситуація, або ти знаходилась в дещо підвішеній позиції і ніяк не могла розрулити деякі свої питання. Можливо, ти знаходилась в певних залежних обставинах, де ти не могла діяти так, як ти хотіла це робити раніше. І в травні відходить, власне, ця підвішена ситуація, яка якимось чином ніяк не вирішувалась, і ти вже починаєш активно діяти. Причому, дивись, тут момент того, що ти береш ініціативу повністю в свої руки. І, можливо, ти будеш робити це дещо хаотично, можливо, це може бути з твого боку дещо непередбачувано або незаплановано. Тим не менше, будь-яка твоя дія приводить тебе до успіху. Що б ти не почала робити, яким би чином ти тільки не почала це робити, головне, щоб ти цим займалася, головне, щоб ти це робила. І це неодмінно приведе тебе до успіху. Я не скажу, що це може тривати там якийсь довгий період. Тут таке воно буде таким дещо точковим. Почала, зробила, почала, зробила. І причому це можуть бути такі невеличкі, короткі справи, які, ти знаєш, як хвостики тягнулись за тобою, і ти ніяк їх не могла вирішити. І в цьому місяці починаєш закривати якісь свої маленькі питання, і кожне з них буде закінчуватися успіхом з твого боку. Які класні події приходять у твоє життя? Для когось з вас може бути об'єднання з королем кубків, для когось це може бути знайомство, де ти починаєш розуміти, що чоловік налаштований достатньо так серйозно на ваші стосунки. Можуть бути з його боку якісь моменти того, що він повністю бере ініціативу в свої руки і, в принципі, старається розрулити кожну ситуацію на свою користь. Тим не менше, ваше знайомство може привести до сім'ї, до сімейних стосунків. Для когось це може бути об'єднання з чоловіком. Можливо, ти давно хотіла, давно планувала. І в цьому місяці ви з ним об'єднуєтесь по десятці кубків. Це може бути як момент того, що ми йдемо до сім'ї, до сімейних стосунків. Для когось це може бути повернення чоловіка, да, чоловік, який поставив в жертву тебе і ваші стосунки, він може повернутися у вашу сім'ю, причому він не буде це робити там м'яко, класно, да, а давай, за згодою сторін, ніякої згоди сторін тут не буде, це буде з його боку, я так хочу і я так роблю. І в основному дивитиме на твої емоції, на твої почуття. Тим не менше, правдами, неправдами, але відчуття сім'ї, сімейності, деякої ідилії в цьому місяці все ж таки буде. І за десяткою кубків і ти, і він отримуватимете насолоду від вашого спілкування або від вашої взаємодії. Окей, ще що яскраве приходить в цьому місяці.
Хто планував переїхати і не мав грошей на переїзд, в принципі, відкривається момент того, що ця поїздка може статися. Тільки дивись, як би ти не помилилася з своїм вибором, або як би ти не помилилася з місцем, куди, власне, ти відправляєшся. Того, що цей переїзд може потягнути чимало грошей, по типу вспливають якісь підводні камені, про які ти навіть не здогадувалася. За якісь документи прийдеться заплатити більше, да, можливо, там оплата квартири буде дорожчою, ну, якісь можуть такі моменти вспливати. Для когось може бути класне поповнення грошей, причому з того джерела, про яке ти навіть не здогадувалася, або ти могла не мати уявлення про те, скільки там ти грошей має прийти, або взагалі не думала, що ці гроші можуть прийти. Для когось це може бути елементарно спадок, да? Приходить спадок, тільки за нього прийдеться поборотися. Він буде так на горизонті маячити, але поки що в руках ти його тримати не будеш. Тим не менше, ти будеш розуміти, що він дуже близько, та ти можеш це взяти. Для когось може бути так само з прибутком. Запропонували класну, прикольну роботу. Якщо це стосується пропозиції по роботі, то тут уважно перечитуй умови або уважно уточнюй умови, тому що так, ідея може бути класною, пропозиція може бути класною, і після того, як ти погодишся, можуть бути моменти того, що ти дізнаєшся, що на тебе навішують більше обов'язків, чим було спочатку при домовленості. Тим не менше, на цій роботі ти можеш заробити чимало грошей. Якщо ж ти працюєш, там, наприклад, сама на себе і плануєш щось запустити в твоєму бізнесі, дізнайся, які можуть бути підводні камені, тому що є щось, чого ти не враховуєш, і що надалі може зашкодити тобі нормально діяти. В будь-якому випадку для того, щоб отримати, да, який би з цих перелічених варіантів не був, тобі прийдеться все ж таки цим займатися. На рівні ідеї «почекаю» воно не вийде. Тобі прийдеться в це вкладатися, тобі прийдеться цього добиватися. Окей, що ще чекає тебе в цьому місяці? Для когось це може бути завершення стосунків з чоловіком, який робив тобі нерви. Да? Для когось це може бути відновлення стосунків з чоловіком, який робив тобі нерви. Для когось це може бути елементарно поїздка з чоловіком за кордон або поїздка з чоловіком у відпустку. Причому, скоріше за все, вона буде не в тій країні, де ти зараз проживаєш, або де ви разом проживаєте. Це може бути і запрошення на роботу за кордон, або запрошення працювати в міжнародній компанії. Можливо, це просто може бути робота онлайн елементарно. Тим не менше, для тебе це може бути як початком нового життя, початком нового етапу, причому ти в цій ситуації почуваєшся абсолютно комфортно. В даному випадку імператор проявляє себе як людина надійна, людина, яка може тебе забезпечити певною стабільністю.
І ти будеш дуже задоволена цій пропозиції, і ну, вона для тебе може бути тим ключовим моментом, який повністю змінює твоє життя. Власне, давайте на цьому і зупинимося. Да? Дуже класний розклад получився. Сподіваюсь, що у вас програються найпозитивніші моменти цього розкладу. Буду дуже вдячна вам за ваші лайки і коментарі про те, як у вас програється цей розклад. Хто хоче задонатити в банку, прикріплюю кожного разу посилання на банку. І хочеш замовити консультацію, пиши мені в Дірект, в Телеграм, куди завгодно, я відповідаю протягом доби. До нових зустрічей, пока-пока!